У Селидівській громаді оновлено роботу контакт-центру, запроваджені новітні технології для прийняття й обробки звернень громадян. Метою роботи контакт-центру є підвищення рівня оперативного реагування на звернення мешканців громади. Як подати звернення за допомогою онлайн-сервісу «Контакт-центр»? Для цього необхідно зайти на сайт «Контакт-центру», зареєструватися в особистому кабінеті, залишити своє звернення, слідкувати за процесом обробки та ходом виконання звернення. Відпрацювання звернень здійснюється за алгоритмом. Оператор контакт-центру Селидівської міської ради приймає звернення, реєструє звернення, якщо заявник залишає свої дані, адреса, контактний телефон, чітке формулювання проблеми, передає звернення належному виконавцю, здійснює контроль за належним виконанням звернення, наданих виконавцем, надає в усній формі консультаційну інформацію, яка цікавить заявника. Онлайн-сервіс «Контакт-центр» забезпечує захист персональних даних. Також для вашої зручності ми створили чат-боти у Телеграмі та Вайбері, за допомогою яких ви будете мати можливість залишати свої звернення, відслідковувати їх статус, переглядати історії своїх попередніх звернень та отримувати розсилку інформаційних повідомлень. Посилання, за якими ви можете зареєструватися на сайті контакт-центру та в чат-ботах, вказані в тексті під цим відео.